Якщо ви здатні позбавити життя когось, хто вас любив і був вашим найкращим другом, заявив суддя, це викликає занепокоєння щодо того, що ви можете зробити з тим, хто вам протистояв. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року Девіда Кінні було засуджено до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення з додатковими трьома роками за використання вогнепальної зброї під час скоєння злочину. Ця справа була глибокою трагедією, якої, на думку поліції, можна було повністю уникнути. Вона народилася не лише через насильство, а й через величезний тиск, який відчував Девід, щоби приховати свою справжню особу. Станом на дві тисячі двадцять третій рік Девід залишається ув'язненим в Огайо, його неодноразові звернення щодо можливості умовно дострокового звільнення постійно відхиляються. Він ніколи не повернеться до вугільних шахт світу, який він ділив зі своїм найкращим другом. Але, на жаль, Бред теж. Два життя, переплетені таємною дружбою та забороненим коханням, були зрештою та безповоротно зруйновані руйнівними діями однієї людини.